Творець для вас, кабалістів, особистість, безособова форма. Це сила. Це сила любові і віддачі, яку людина генерує в собі в співпраці, в роботі з іншими людьми. І він в цій силі, яку він генерує, він починає відчувати, роздивлятись, він починає бачити, відчувати, що ця сила – це не просто сила любові, яку я відчуваю, а це вона має розум, вона зі мною комунікує, ця сила, і вона мене розвиває, вона будує навколо мене реальність, вона є між нами двосторонній зв'язок, і цей зв'язок починає розвиватися, і в цій силі я починаю розкривати Творця, який є суттю, коренем цієї сили любові. І коли я починаю поглиблюватись в цю силу, то я відповідно розвиваю своє розуміння цієї сили і розкриваю її все глибше і глибше з різних сторін, і всі імена Творця, які описані в Торі, в Біблії, в книзі Зоар, я бачу, що це ось вони якраз і описують ці стани розкриття цієї сили любові, віддачі, яку я переживаю фактично. Тобто це точно не особистість.